Блаженна Діва, яка, зрікаючись себе і взявши свій хрест, була принесена в жертву Господу нареченому днів і владиці мучеників. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Антифона на вхід вводить в наш сьогоднішній спомин, а це спомин Святої Цецилії, Діви та мучениці, яку церква двадцять другого листопада згадує. Отож, Цецилія – це одна з найславетніших мучениць Римської церкви, проте важко відрізнити в описі її мучеництва історичні факти від легендарних додатків, що свідчать про популярність цієї святої. За легендою, незважаючи на те, що вона склала обіт чистоти, її змусили вийти заміж за язичника Валер'яна. Однак Господь Бог чудом зберіг її невинність. Свята Діва привела чоловіка та його брата до віри у Христа і разом з ними загинула мученицькою смертю. Тіло Святої Цецилії відкрито в катакомбах у вісімсот двадцять другому році та перенесено до базиліки за Тибром, пізніше їй присвяченій. Пізніше їй присвяченій. Ім'я Святої Цецилії згадується в римському каноні, вона є покровителькою церковної музики, відповідно, органістів, хористів, учасників схолі, кожного, хто має причетність до співу і гри під час виконання літургії. За її заступництвом, тож молімося за всіх, хто причетний до музики з нашої парафії, хоча нас тут небагато сьогодні, ціла схоля повинна би була бути, якби відчували, що це їх свято, мабуть, би і були. І, власне, тим же, тим же ж співом, тим даром від Бога, яким Господь їх обдарував, повинні свою покровительку, покровительку прославити. А так прийдеться прославляти її лише, лише в неділю. Цю святу месу хочу відправити і відправляю за святої пам'яті Марію Янишин, це двадцять друга свята меса Григоріанська. А зараз перепросімо Господа Бога за наші гріхи, щоб ми з чистим серцем могли взяти участь у Пресвятій Євхаристії. Добрий пастирю, котрий знаєш своїх овець, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Ти, котрий віддав життя за свою паству, Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Ти, котрий шукаєш заблукалих овець, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Нехай помилує нас Бог Всемогутній, відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя.
Амінь.
Молімося. Боже, Ти дозволяєш нам радіти щорічним спомином Святої Цецилії. Вчини, просимо, щоб приклад, який залишила нам Твоя слугиня, явив у житті Твоїх слуг чудеса Христа, Твого Сина, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Читання з книги Откровення святого апостола Йоанна. Я, Йоанн, глянув, і ось біла хмара, і а на хмарі сидять, сидить наче син людський. Він мав на своїй голові золотий вінець і у своїй руці гострий серп. А інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидить на хмарі: «Пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і достигло жниво на землі». І той, хто сидить на хмарі, пустив свого серпа на землю, і земля була вижата. А інший ангел вийшов із небесного храму, він також мав гострий серп. І ще один ангел, який мав владу над вогнем, вийшов від жертовника і закликав гучним голосом до того, хто мав гострий серп, проголошуючи: «Пусти свого гострого серпа і обріж грона винограду на землі, бо його грона дозріли».
І ангел пустив свого серпа на землю, і зібрав виноград землі, і вкинув до великої давильні Божого гніву, і топтано давильню за містом, і вийшла кров з давильні аж до вуздечок коней на тисячу шістсот стадій. Слово Боже.
Богу подяка.
Господь приходить, щоб судити землю.
Господь приходить, щоб судити землю.
Заспівайте Господу нову пісню, співай Господу вся земле, співайте Господу Його ім'я благословляйте. Господь приходить, щоб судити землю.
Господь приходить судити землю.
День у день сповіщайте про Його спасіння, звістіть між язичниками Його славу, серед усіх народів Його діла дивовижні. Господь приходить, щоб судити землю.
Господь приходить,
Бо великий Господь і найвищий хвалигідний, Він грізний понад усіма богами, адже всі боги народів – це боввани, а Господь сотворив небо. Господь приходить, щоб судити землю.
приходить, щоб судити землю.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя,
Будь вірний аж до смерті, і я вінцем життя тебе увінчаю. Алілуя.
алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: настануть дні, коли з того, що бачите, не залиши, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований. Вони запитали його, кажучи: Учителю, коли ж це буде? І яке знамення того, коли це має статися? Він же відповів: глядіть, що вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте, почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець. Тоді говорив їм: повстане народ проти народу, і царство проти царства. І будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події. І будуть великі знамення з неба.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Споминаючи мученицьку смерть святої Цецилії, яку католицька традиція називає покровителькою сакральної музики, представмо Господу наші прохання. Молімося за святішого отця Франциска, щоб Господь Бог обдарував його здоров'ям і покликав багатьох ревних помічників в його нелегкій праці. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за нашу батьківщину, щоб Господь вберіг її від знищення, яке несе війна, щоби ми перебороли ворога. Просимо, щоби воїни, захисники нашої незалежності були в безпеці, здорові. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за всі церковні хори, а також за всіх заангажованих в спів при нашій парафії, за схолю, щоб вони своїм співом з радістю величали Бога і допомагали вірним у молитві. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за органістів, за композиторів релігійної музики, щоб Господь обдарував їх здоров'ям та натхненням Святого Духа. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за померлих, щоб Господь Бог змилувався над ними і дав їм вічне спочивання. Особливо довіряємо святій пам'яті я Марію Янишин. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за нас самих, щоб ми своєю ревною вірою, молитвою, співом та активною участю в літургії безустанно величали Господа Бога. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Господи, Ти у своїх святих даєш нам взірець життя та ревності у служінні Тобі, вислухай наші смиренні прохання і вчини, щоб все наше життя було величальним співом на Твою славу через Христа Господа нашого.
Амінь.
Амінь.
Благословений ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості ми отримали хліб, який Тобі приносимо, плід землі і праці рук людських. Нехай він стане для нас хлібом життя.
Благословенний ти, Боже, навіки.
Благословений ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості ми отримали хліб, як ми отримали вино, яке Тобі приносимо. Плід виноградної лози і праці рук людських, нехай воно для нас стане духовним напоєм. Благословенний ти, Боже, навіки.
Благословенний ти, Боже, навіки.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому.
Нехай Господь прийме жертву з Твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої Церкви.
Господи, нехай дари, які ми приносимо, споминаючи святу Цецилію, завдяки Твоїй благодаті будуть так само угодними Тобі, як уподобав Ти її останню боротьбу через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Угору серця.
Підносимо їх до Господа.
Подяку складаймо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведне.
Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже. Ти в мучеництві святої Цецилії показав чуда своєї благодаті. Тому вона, наслідуючи Христа, пролила кров для Твоєї слави. Ти чиниш, що міць удосконалюється у слабкості і зміцнюєш слабких людей у свідченні віри через Ісуса Христа Господа нашого. Тому й з небесними силами ми завжди славимо Тебе на землі, Твоїй величі безустанно співаючи. Свят, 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 Господь Бог Саваот, повні небеса і земля слави Твоєї, Осанна вовишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на вишніх.
Воістину святий це Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це й чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Тайна віри. Ти своїм хрестом і воскресінням відкупив нас, спаси нас, Спасителю світу.
Воскресінням спаси нас, Спасителю світу.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і Твого спасіння. І дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконалюй її в любові разом з нашим Папою Франциском, з нашим єпископом Мечиславом та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих. Пам'ятай про Твою слугиню Марію, яку Ти покликав до себе з цього світу. Вчини, щоб та, яка була з'єднана з Твоїм Сином подобою Його смерті, також була з'єднана з Ним подобою Його воскресіння. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі святим Йосифом її обручником, з блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина, Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні.
Амінь.
Ми отримали Святого Духа, котрий учинив нас Божими дітьми, тому осмілюємося взивати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла, і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо Твоє царство, і сила, і слава навіки. Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви, і згідно з Твоєю волею благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Мир Господній нехай завжди буде з вами.
І з Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Агнець, що на середині престолу, водитиме їх на живі джерела вод.
Молімося. Боже, Ти святу Цецилію за подвійну перемогу в невинності та мучеництві увінчав серед святих. Дай, просимо, щоб силою цього таїнства ми мужньо перемагали всіляке зло, здобували небесну славу через Христа Господа нашого.
Амінь.
Прийміть Боже благословення, Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Ідіть, жертва звершена.
Богу подяка.
Як завжди, довірмо Марії всі наші справи і турботи. Протягом Святої Меси тут зі сторони крипт доходили, лунали різні звуки. Якраз в тому часі там відбувається комісія, яка приймає один з елементів виконаних робіт. Протягом останніх е, тижнів було відновлен, відновлювалось там саркофаг в формі труни. Він з алябастрового каменю, тобто вимагав відповідного підходу, щоб його зробити консервацію, тобто не відновити, а максимально зберегти, щоб він служив ще довгі роки був збережений і, відповідно, красивіший, ніж, ніж, ніж був. І, власне, ці праці дійшли до кінця, і сьогодні комісія якраз приймає е, ці виконані роботи. Тому, молячись до Пресвятої Діви Марії, помолімося також і за них, і в інтенціях всіх тих ініціатив, щоб е, крок за кроком ми теж відновлювали, піклуючись і про духовність, теж відновлювали цю матеріальну спадщину, яку становить і санктуарій, і, і всі речі, предмети, які, які є при нашому санктуарії, в тому числі і крипта, і ці поховання, які там є. Тож молімось спільно. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Обійми мене своїм святим благословенням, даруй потіху, якої прагну, яви своє змилування наді мною, блаженна Мати Спасителя, щоб за Твоїм заступництвом у цьому житті я удостоївся благодаті Христа і міг разом з Тобою у небі прославляти Твого Сина і не втішатися навіки. Амінь. Мати Божа Рудецька, Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток злого духа, будь нашою охороною, нехай Бог приборкає його, просимо покірно, а ти небесного війська князю, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міццю Божою кинь до пекла.
молись за нас.
Амінь. Святий Михаїле, хоронителе Христового Царства, молись за нас. Святий Михаїле, захищай нас у боротьбі, щоб ми не пропали в день страшного суду.